Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. На питання, чи є необхідність скосити та повністю заправити зелені сидерати в ґрунт. В першу чергу хочу сказати, що ми вже зараз покажемо, як ми це робили, але це ось у нас такий вступ. Я вам показую, що ми ось оцей овес сіяли десь неділю раніше, ніж ті сидератні насіння, овса та гірчиці жовтої ми сіяли, от різниця в неділю. І ось ми вже скосили, а ось тут він не скошений овес. І ось подивіться, він уже наливає свої зерна. Як ви думаєте, якщо залишити, а у нас ще буде місяць більш-менш теплий, в прохолодні періоди теплі, якщо залишити ці рослини на корінні, що ми отримаємо? А ми отримаємо, я зараз поясню, для того, щоб повністю сформувалися повноцінні зернятка, для цього необхідні дуже багато поживних речовин. В першу чергу дуже багато калію, необхідний фосфор, необхідні інші елементи живлення. Ради чого ми тоді вирощували сидерат. Виходить, що ми повноцінно вирощуємо цю культуру, і при повноцінному вирощуванні ми ще обідніли наш ґрунт, і рослини витягнуть все-все-все, що можна для того, щоб дозріли насіння. Тому на питання, чи треба скошувати і всю цю зелену масу відправляти в ґрунт, ми знаємо відповідь, вже багато років це робимо, ми скошуємо, не даємо цим сидератам виростити насіння, а використовуємо саме для того, щоб це було дійсно сидерат, це зелені добрива. Якщо ж ми залишимо, то ніяких зелених добрив не буде, а буде зовсім інша ситуація. Ґрунт стане ще біднішим. Чи треба заробляти ґрунт? Так, треба. Підуть дощики і обов'язково в землі поживні наші речовини із зелених сидератів будуть перероблені і допоможуть це нам робити різні малесенькі помічники в ґрунті. Головне, щоб був ґрунт вологий. І можна при цьому перезакопуванні ще використати біопрепарати, той же триходермін, розчин триходерміну, полити, і тоді буде швидше переробка зеленої маси. Наступний місяць, листопад, буде такими періодами теж хвилями і холод, і все-таки ще буде тепло у нас на півдні. Тому у нас на півдні треба ще можна посіяти один раз гірчицю, а там, де сніг, де мороз, де північ, там можна залишити, але тільки в тому випадку, якщо немає насіння, якщо ця сидератна культура не квітне та не вже формує зерна. Якщо зернятка формується, то тоді вже ця рослина не буде сидератом, ця рослина стає повноцінною сільськогосподарською культурою для сівозміни, але не для збагачення ґрунту необхідними поживними речовинами. Дивіться, у нас ось тут знаходиться закопаний сидерат. І десь 50 сантиметрів, і тут у нас закопаний сидерат. І такі невеличкі гори, гірки. От. І тут посередині у нас виходить, що так, там є корінці, там є зелена маса, бачите? Але до кінця листопада ми можемо ще отримати сидерат. Тому дощ був, дощик пройшов, і заливалися лунки з зеленою масою, водичкою, тобто вологи нам достатньо. Роблю такі малесенькі луночки, і ось це насіння, насіння жовта гірчиця. Дуже гарна, мені сподобалась така гарна зелена маса. Ми ще раз посіємо зараз у рядочки це насіння. І надіємося, що та погода, оптимальна температура, яка буде, а насіння гірчиці витримує навіть мінусові температури, невеликі вкраплення будуть, то ми отримаємо ще один врожай, уже який ми не будемо викопувати і не будемо перекопувати, це вже тільки буде вже під посадку картоплі весною, навесні. А поки ми таким чином зараз посіємо, оце дуже воно в магазині з'явилося, саме насіння жовтої гірчиці, і ми його зараз посіємо в міжряддях і надіємося отримати ще один врожай зелених добрив. Отже, наша відповідь така: якщо ваш сидерат зелений і не буде створювати уже насіння до кінця листопада, то його можна залишити. А якщо ж є ось така ситуація, що насіння формується, і це насіння буде сформоване, тоді треба обов'язково скосити. Ми вирощуємо сидератні культури, овес та гірчицю, як сидерати, а не для насіння. Насіння ми купуємо, воно досить дешеве, можна його купити і посіяти. І тому, як сидератні культури, ми стараємося їх до Перед цвітінням скошувати і заправляти в землю, для того, щоб дійсно ці сидератні культури були зеленими добривами. Це дуже важливо. І весною у нас до весни дуже багато буде ще часу. Якраз будуть і опади, і всі ці наші зелені добрива стануть легкодоступними уже в той час, коли будемо висаджувати картоплю чи інші культури на своїх ділянках, і буде це набагато простіше. Якщо ж у вас північ і вже сніг лежить, то немає проблем. Залишайте ваші сидератні культури, і вони будуть залишатися в городі і будуть теж гарно слугувати нашим колегам всім, дачникам, городникам. Ось така дуже важлива тема. Ми відповіли на ваші питання, а питання дуже важливе. Ми його завжди розглядаємо восени, особливо останні 2 роки, тому що в цей час йде зміщення природного циклу на 1,5-2 місяці, і тому всі сидерати, які ми висіваємо, ми навіть 2-3 врожаї сидератних культур отримуємо і маємо врожай, гарний врожай зелених добрив для того, щоб і землю більше наповнити органічними, чистими, екологічними, чистими, необхідними елементами живлення, для того, щоб і земля змінила структуру, стала пухкою, для того, щоб земля відпочила, вона стомлена від однієї культури. Оці всі умови ми стараємося виконати, і тому ми вирощуємо ці добрива. І коли була корова, то було дуже просто. Зараз немає такої можливості, взагалі з коровами дуже важко, і КРС у нас немає зараз цих тварин великої рогатої худоби, ВР худоба, ВРХ, велика рогата худоба, вчуся української, вивчаю її. І отож немає зараз таких добрив, і самий найкращий вихід – це зелені добрива, це наші сидерати, які ми використовуємо. І результати нам подобаються. Це саме головне, що ми отримуємо необхідні результати. Відео підготували і вирощують, до речі, сидерати Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо вам здоров'я, здоров'я вашій землі і будьте всі щасливі. Щастя вам всім великого. На все добре. До нових зустрічей на нашому каналі. Пока-пока.